Професійний ривок в нейл-сфері. Саме так ми можемо охарактеризувати нашу новинку. Зустрічайте професійний, потужний фрезер для манікюру KRYPTON. Новий подих для професійних майстрів. Якщо ви цінуєте потужність, надійність, простоту використання та стильний дизайн, він не залишить вас байдужими. Висока потужність 65 Вт та швидкість 40 тисяч обертів за хвилину дозволять легко та ефективно зробити апаратний манікюр і педикюр. Фрезер є дуже зручним та ергономічним. Найпотужніша модель у лінійці професійних фрезерів. Дизайн фрезера виконаний з двома кольоровими рішеннями брендового шильда – бускового та сірого кольорів. Ручка мікромотор працює плавно, з повною відсутністю вібрацій. Покриття ручки виконано з якісного пластику, неймовірно гарного графітового кольору. Оснащена зручним у використанні механізмом зміни фрез. Затискач міцно фіксує фрезу і зручно розташований на центральній частині корпусу, що унеможливлює відкриття затиску під час роботи. Завдяки вдосконаленню ручки фреза працює плавно та справляється з будь-яким покриттям, а рука майстра не пітніє та не втомлюється. Має два утримувачі для ручки мікромотора. Розробники врахували побажання майстрів та оснастили фрезер кріпленнями з обох сторін. Це робить роботу майстра лівші зручнішою і дозволяє розташувати апарат з будь-якої сторони. І одна настільна силіконова підставка, яка за рахунок свого покриття міцно тримається на будь-якій поверхні та зберігає ручку від падіння. Фрезер має 5 отворів у корпусі для насадок, що дозволяє зберігати найнеобхідніші фрези завжди під рукою. Має педаль для ножного управління, оснащений функцією Forward Reverse. Якщо ви вже встигли подумати, що на цей раз ми обійдемося без нових функцій, ви помиляєтесь. Головна фішка KRYPTON – функція Protection Plus. Це захист фрезера від перенавантаження. Блок апарата оснащений двома світовими діодами. Один з них, зелений, інформує про початок роботи, інший, червоний, загорається у випадку надвеликого навантаження. При загоранні червоного діода необхідно зменшити навантаження або припинити роботу на деякий час. Дана функція допомагає контролювати рівень навантаження та подовжує роботу фрезера, захищаючи його від серйозних поламок. Виготовлений в Південній Кореї. Має всі сертифікати якості та гарантійне обслуговування терміном 2 роки, як на ручку мікромотор, так і на блок керування. Маємо впевненість, що апарат підкорить навіть найвибагливіших професіоналів. Дякуємо за перегляд, пишіть в коментарях свої враження та до нових зустрічей!